Доброго дня, сайт Автобар. Сьогодні в нас на огляді автомобільний прицеп виробництво А М С, більш відомий як Старкон. Дана моделька є в розмірі два на метр двадцять. Має дві модифікації. Висота бортів тридцять вісім сантиметрів та п'ятдесят сантиметрів. Даний прицеп має п'ятдесят сантиметрів висоти, нуль вісім міліметра товщина стінки борту. Повна споряджена маса прицепа сімсот п'ятдесят кілограмів. Комплектація: сам прицеп, дуги і документи. Колеса та тент можна придбати окремо. Щодо комплектації також віднесемо крила, бризговики, всі світлоприбори, сцепний замок, страховочна цепь, підножка. Зверніть увагу на конструкцію. Прицеп має трикутне дишло зйомне, алтовська п'ятилистова ресора, квадратна ось, жигульовська ступиця. Задній борт прицепа відкидний. Хороший варіант, ціна, якість. Ось такі замки. Колір може бути чорний, коричневий, синій, зелений, сірий, бордовий. До прицепа надаємо повний пакет документів для постановки на облік. Дякую за увагу. На все добре.